Друзі, вітаємо на нашому каналі. На Херсонщині сталася дуже цікава новина. Російські мобіки та новобранці влаштували справжній бунт, відмовившись воювати. За їх словами, усе військове керівництво Росії – ідіоти. Вони почали кричати, що це не їхня війна та вони не можуть воювати та готові здаватися в полон, щоб тільки залишитися живими. Внаслідок цього вони вимушено ліквідували командира військової частини. Друзі, напишіть слова підтримки під відео в коментарях для тих, хто залишається під окупацією російських окупантів. Мобілізовані вояки Росії не готові та не горіли бажанням йти воювати за Росію та Путіна. Через примус та геть неадекватне ставлення командування мобілізовані вирішили здаватися в полон. Наразі відомо, що в Херсонській області українським захисникам здалася велика група частково мобілізованих росіян, яка складалась з 200 осіб. Цих окупантів перекинули в одну з найбільш гарячих ділянок фронту, без підготовки спорядження та з наказом стояти до кінця. Дякуємо за увагу.